Народжені в полум'ї боїв за незалежність, гартовані слізьми і криком матерів, їм воля України до болю дух бентежить. У їхніх душах морок і страх давно згорів.
Вони склали присягу народові на вірність. В гарячих їхніх душах свободи клич палав, у скронях пульсувало лиш слава Україні. І гордо це кричали, як смерті час настав.
Затихла музика, що дзвінко так лунала, бо в скрипки обірвалася струна, сльоза скотилася і долі впала, бо чути скрізь лише одне – війна.
Вона димами наше небо вкрила, забрала юних тисячі життів. Вона зламала їм могутні крила, аби в життя ніхто не полетів.
Вони за честь, за волю, за свободу життя своє у жертву принесли, за єдність українського народу у боротьбі кривавій полягли.
Виборювали правду до загину, до подиху останнього свого, щоб не кривавив ворог Україну, а геть поповз від нас в своє кубло.
Під вибухи, під градів буревій, такі ще юні і такі красиві, ідуть вкраїнські лицарі у бій, щоб ми зростали вільні і щасливі.
О, рідна ненько, Україно, тебе одну єдину має. Перед тобою, батьківщино, в поклоні голови схиляє.
За тебе будем воювати, молитися у пильнім зорі і до кінця в руках тримати блакитне небо неозоре.
Клянемось, наша батьківщино, ми українці, твої діти, що віддамо усе єдине, щоб
Щоб вільною тебе зробити!